<laughs> Алоха, друзі. 9 ранку, ми приїхали на дачу. Неділя, ще тихо навкруги. <laughs> От. Сьогодні у нас план роботи це оце прибрати. Бачите, тут уже аличу майже прибрали, залишилася одна гілка, але і в минулому році з цієї однієї гілки стільки аличі нападало, що капець якийсь. Стільки бруду після тієї аличі. Коротше, зрізаємо це і по можливості будемо ще оце прибирати. Ми потім в майбутньому хочемо <clears throat> біля нього, біля цієї абрикоси посадити плющ, щоб він закрутив його. Да, такий буде зелений у нас стовп. Чого обрізаємо? Бо він дуже дрібний, ніхто ж за ним не ухажував. Ми тут теж щось питалися його спиляти, коли тільки придбали. Тут такі ці гілки здорові були. <laughs> Тоді ще у нас не було електроплити, пили, плити. То ми вручну піляли ці огромні гілки. Це дуже багато часу займало. Але да, прибирали, бо декілька разів навіть ударялись головою. Перебираємо цю землю. Ну, у нас тут, бачите, щось підготовлене. Що потім скажу. <laughs> От, прибираємо просто землю, її відгортали, бо для стовпчиків оцих, котрі тут чотири штучки, було дуже занизько. Сказали, що треба відгорнути землю. Ну, коротше, відгорнули землю. Землю треба нам прибрати. Що ще? За будинком треба нам, скажіть мені, одну сливу чи аличу. Аличу? Аличу, коротше, прибрати, вона теж не плодить. Тут стільки аличі. <laughs> Навіщо і кому стільки було тієї аличі? Саме перше у нас алича, котру ми прибрали, ось цьому. Треба теж буде цей корінець прибрати. Ну, не корінець, а ці піньочки прибрати. Ой, коротше, діл не в проворот. <laughs> Тож будемо займатися. Не знаю, можна вже пілять? Да, можна вже пилять. Да, все. Пішли ми працювати. Гарного дня.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would Be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one. Whoa, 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 whoa. Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could have chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, 'cause we own this town. Never knew I could have such fun. Never thinking you would be my number one.
Допрацювалися. <laughs> Коротше, пиляли, пиляли, зламалась пилка. Ну, не сама пилка зламалася, а ціпок. Він тут перестав прокручувати. Деякі внутрішні зубчики, коротше, зламалися, і воно не хоче, коротше, нам прокручувати. Але нічого, на цьому робота не скінчується. Ми аличу встигли спиляти, абрикос почали пиляти і коротше, пилка навернулась. Ну нічого, ми це виправимо, це можна замінити. От, і продовжуємо працювати. Треба отой корінь прибрати, бо він уже там скільки, <laughs> скільки нашій дачі, скільки? 3 роки, мабуть, що. 2 роки, да. 2 роки. Ми ж верхушку, виходить, зняли, а цей корінь залишили. І постійно воно дає ці парослі нові, молоді. Я їх постійно скубаю. Думаю, та ні. І воно ж посеред дороги нам цей корінь. Коротше, зараз будемо його викорчовувати. <laughs> Коротше, ось таку яму ми розкопали. Пиляємо, отпилюємо по корінцю. Дістаємо. Мені здається, зараз. А ні, щось ще треба. Ось це, мабуть, що це. О. О. Будь ласка.
Господи. Це було довго і важко. І лом, лопата, пилка. Ми справились. Отже, друзі, робота на сьогодні закінчена. Прибрали одну сливу тут, де он там. Така ж сама стояла, тільки трошки поменше. Ми її почали діставати, а там уже внутрі, всередині трухли вже корінь був. А я дивлюсь, щось поруч лежить якась біла бірка. Думаю, що вона таке? Дістаємо, а то <laughs> у нас тут, якщо пам'ятаєте, був маленький такий огород, там і ожина, смородина, агрус, порічка була, декілька барбарісів і боже, як це називається?
Гібіскус.
І гладіолус, хочу сказати. Гібіскус. Залишився тільки один гібіскус. Ну, коли ескалатор працював, він, коротше, ні на що не зважав увагу. Коротше, захоронив нам тут все. І тут дивлюсь, це бірка біленька. Іди сюди. Сюди йди. Бігом, бігом, бігом. Давай, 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 давай. Давай, бігом, бігом. Молодець. Іди до мене. Щас. Ой, коротше. Дістаю, що то за бірка. А вона обмотана на якусь гілочку. На гілочці дуже багато бруньок. Розчищую ту бірку, дивлюсь, смородина, чорна смородина Вернісаж, по-моєму, так вона називалась. І на ньому є білі всмоктуючі корінці. І такий: давай саджать, може, врятуємо. Коротше, потім там ще знайшли ожину, один кущ, бо в нас їх було шість, по-моєму, <laughs> я не пам'ятаю. Коротше, знайшли, теж врятували. Сподіваємось, що вона приживеться, бо вона в більш печальному виді, ніж смородина була. Так, потім почистили трохи калину. От, бо вона теж така вже була розлогиста. Так, зробили санітарну обрізку всім цим, скажіть мені, кущикам на грядках. І а що ми ще зробили? А, ну цей же ж пень наконец-то вирили нарешті. Я не розумію, як ми не повбивалися через цей пень. Він тут 2 роки у нас. Мабуть, що якось обходили його. Так, і ну, спиляли цю аличу. Ось так хоча б її спиляли. На абрикосу у нас не вистачило пилки.
А, смородина. <laughs> Ну да. Ось, бачите. На одному прям дуже багато цих біленьких корінців було, а на цьому не сильно, але ми вирішили його теж присадити. Вернісаж, да, бачите. А ось ожина. Але мені здається, що. Щас, бачите, тут таке темне, ну не знаю, будемо дивитися. Коротше. Приживеться чудово. Ні, то ми намагалися врятувати його. Так. Розібрали цю гору, що відкинули в цей корзину дерев'яну, ну таку велику. Щось туди склали, а щось перекинули туди, бо вхід буде з цієї сторони, і коли буде маніпулятор ставить нам. Це не альтанка. Боже, як це називається? Коротше, порч. <laughs> Буде порч. Ми будемо, да, ставити порч сюди, бо ми зрозуміли, що нам мало і постійно бруду багато в хаті наноситься. Так. Все. Так, мабуть, що все. <laughs> Мабуть, що все. Можемо показати вам. Да, гіацинти ось повилазили. Тут у нас всі гіацинти ось. Оце, мабуть, що не гіацинт. Але ось крокусів багато. І там дуже багато крокусів у нас ще сидить. Я не пам'ятаю, щоб у нас стільки крокусів було. Це тюльпанчики вже пішли. Наші красотки. Мені досі пишуть, що ми всі повисаджували в одне місце. Посунься трошки назад. В одне місце, бо деякі тюльпани сходять раніше, деякі пізніше. Ну, вибачте нас, будь ласка, це наш перший досвід взагалі в садівництві. <laughs> Тому, да, дуже вибачаємо, що ми так зробили. Наступний раз буде все по-інакшому, будемо більш досвідченими, тому що ви нам підказуєте, ви нам допомагаєте. Дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Буду на них із радістю відповідати. Донатьте на ЗСУ, боже, я забився вже. Донатьте на ЗСУ, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.